Дорогі друзі, всім доброго ранку. Всіх вітаю зі святом преподобного Онуфрія Великого. Вітаємо нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, з його днем іменин, з пам'яттю днем його небесного покровителя. Бажаємо нашому предстоятелю надалі смиренно нести той хрест, який йому Господь надав, і вести свій корабль Христовий до спасіння. Зараз прямую в Печерський районний суд, в судове засідання відносно митрополита Павла. Це перше судове засідання по суті справи, на якому сторона обвинувачення повинна зачитати обвинувальний акт. Ну і вдалі буде вже вирішуватись питання також щодо продовження запобіжного заходу у вигляді застави обов'язків, зокрема щодо невиїзду за межі населеного пункту, в якому перебуває вже більше року митрополит Павел. І таким чином він не має можливості звершувати публічні богослужіння, окормлювати братію Києво-Печерської лаври і виконувати обов'язки щодо окормлення монастирів Української православної церкви. Тому ми сподіваємося, що все-таки здоровий глузд переможе і суд відмінить ці обов'язки, так як сума застави була сплачена і відповідних ризиків перешкоди для розгляду справи немає. Тому сподіваємось на здоровий глузд, законне та справедливе рішення. Крім того, хочу всіх повідомити, що 27 червня о 14 годині в Північному апеляційному господарському суді відбудеться розгляд апеляційної скарги по справі щодо Нижньої лаври, зокрема, по справі щодо виселення монахів. Я хочу всіх також повідомити, що вказана справа, розгляд був зупинений у зв'язку з касаційним оскарженням ухвал, по якими були закриті провадження за апеляційними скаргами монахів. Хочу всім нагадати, що суд апеляційної інстанції постановив, що справа про виселення монастиря ніяким чином не порушує та не обмежує права монахів, які проживають в Києво-Печерській лаврі ще заздалегідь до укладання договору. Адвокатами монахів вказані ухвали були оскаржені до Верховного суду. І на час розгляду вказаних скарг справа була зупинена, але нещодавно Верховний суд в письмовому провадженні без виклику сторін розглянув апеляційні скарги та залишив в силі ухвали суду апеляційної інстанції. Таким чином, Верховний суд визнав, що Справа про виселення монастиря ніяким чином не буде впливати на права та обов'язки монахів. І справа повернулася до Північного апеляційного господарського суду. І на 14:00 27 червня відбудеться апеляційний розгляд. Тому я прошу святих молитв, прошу підтримки. Це дуже важлива справа для нас всіх, тому що монахи зараз перебувають в лаврі, моляться за всю нашу державу, за весь наш народ. Тому ми хочемо, щоб надалі так було, щоб ніякі сили не змогли завадити ці праведній молитві. Крім того, хочу повідомити, що вдалося в касаційному адміністративному суді в складі Верховного суду відкрити провадження за справою по оскарженню указа президента номер 820 від 2022 року. Тобто цей указ, яким були введені, по-перше, санкції, яким було призначено релігіознавчу експертизу та яким було призначено перевірку в Києво-Печерській лаврі. Ми від монастиря подали позов на оскарження всього указу, але суд першої інстанції, в даному випадку це касаційний адміністративний суд, залишив без розгляду вказану позовну заяву. Ми в подальшому оскаржили незаконну ухвалу до Великої Палати Верховного Суду, і нещодавно Велика Палата Верховного Суду задовольнила повністю нашу апеляційну скаргу та направила матеріали для судового розгляду. Таким чином, провадження відкрите і призначено судове засідання вже на 30 липня. Тому будемо інформувати вас, дорогі брати та сестри, щодо розгляду та руху вказаних справ. Ця справа також дуже має важливе значення, тому що ми вважаємо, що взагалі органи та посадові особи не мають права втручатися в справи церкви. А такий указ це є прямим порушенням прав людини на віросповідання, порушенням незалежності церкви і відокремлення церкви від держави. Тому ми сподіваємося, що все-таки суд розгляне об'єктивно законно вказану справу, надасть відповідні оцінки і визнає, що це, такі укази є політичними рішеннями і вони є незаконними, тому що ніхто не має права втручатися в церкву, яка відокремлена від держави. Дякую всім за увагу, прошу всіх святих молитв і будемо тримати вас всіх в курсі. Дякую за увагу.